Вітаю, шановне панство, з вами знову я, і сьогодні традиційно, як завжди, ми з вами будемо розглядати загальну макрокартину, загальну картину на ринку криптовалют та на фондових ринках, і будемо формувати наші подальші очікування та позиції, так би мовити, і пропоную вже переходити до ринків. Пропоную почати з ф'ючерса на S&P та NASDAQ. Чому? Бо в мене відкритий ATAS, вам хотів дещо там показати. Минула сесія прогружена тільки, але це, в принципі, не важливо. І хотів показати, де я розглядаю лонги, та вам не почулося, також сказати за свої позиції, сказати за свої очікування. Отже, S&P. Зараз в мене відкритий ф'ючерс CME, я в більшості його і дивлюся на... Я дивлюся теперішній контракт на біржі CME за третій квартал також. Ну, в більшості випадків, коли я вимальовую вам якісь об'єми туди-сюди, я просто показую графік, щоб не налаштовувати це кожен раз, але так вже я дивлюся. Тому почнемо відразу з нього, а потім вже будемо дивитися далі. Виділив рівень 4440 і, в принципі, що ми бачимо станом на зараз. Якщо перейти на кластерний графік, то фактично в нас зберігається дуже сильно поглинання продажів в даному сегменті. Дуже сильне поглинання продажів, при тому, що дані продажі були рекордно великими по дельті, більшими, ніж, наприклад, от в цій от зоні, з якої ми падали. Прийшли в дуже важливу зону, за яку я вказував вам раніше. Давайте відкрию звичайний тікер, який є на BingX, де ми торгуємо. Посилання на біржу є в описі, як і на наш ресурс. Важливо, раджу доєднатися. От, був малював такий сценарій, але в силу того, що в цій зоні ми бачимо сильну активність покупців, ми бачимо це по дельті, як ми поглинаємо жорстко ці продажі, просто по-страшному. І, в принципі, йде велика кількість покупок. Особливу увагу я вчора звернув на даний кластер, який, в принципі, слугує нам супротивом, ой, підтримкою. І ця підтримка, в принципі, нині працює доволі таки як годинник. Якщо зараз переведемо на менший таймфрейм, то от я виділяв його, і сьогодні я, в принципі, вже розглянув лонг.
Саме з цієї зони. От, я от, в принципі, взяв лонг по 4230 і очікую похід до, ну, плюс-мінус 4420, 4430. Це якщо дивитися тікер, який є на біржі BingX. Тобто, я вважаю, що, ймовірно, при такому поглинанні і відсутності продаж продавець дасть повністю слабину. Плюс ми рахуємо зараз загальну макрокартину, вона більш-менш сприятлива для локальної корекції. Потім поговорю, от приблизно в яких датах я думаю, що буде зміна даного сценарія. І, в принципі, так, дивіться. Я очікую от плюс-мінус звідси рух до району на 4-5% по S&P. Очікую два варіанти розвитку подій. Я чекав, до того був перелой. Ми, до речі, забрали от цю зону, яку я тут вказував, 4200. Але сила продавця, ой, покупця вказує мені, що сетап з ложним виходом за цей лой, ймовірно, не відбудеться, і думаю все-таки, що ми побачимо якийсь лонговий рух. Тобто маю я лонг станом на зараз і бачу в ньому перспективу. Але я вже, в принципі, переводжу це в БУ, буду, мабуть, переводити і дивитися. Бо якщо, наприклад, ця зона втримає, ми її не будемо пробивати, хоча нині об'єми зайшли прямо на пробій. Тут і тут ми ідеально відскочили від зони супротиву, яку я вам показував тільки що на кластерах, де просто величезні об'єми зайшли. То за таких умов, ну, якщо, наприклад, ця зона втримує, то ми ще, типу, продовжимо корекцію, потім підемо вверх до цих зон, ну, до цієї зони. Якщо ж вона не втримує, то, ймовірно, ми побачимо плюс-мінус, ну, плюс-мінус якийсь рух вже лонговий вверх в цю зону. Ну і звідси, не думаю, що ми дамо аж цей рівень, хоча на 4,80 там є найбільші об'єми. Давайте подивимося зараз на мене вийде тут відкрити, походу. Зараз перезавантажимо. Сторінку пропишемо Futures. CME по S&P. Тут, в принципі, є великі об'єми в цьому районі плюс-мінус, але я думаю, рівень 4440 він також є важливим. В принципі, локальний розворотний сетап зазвичай на S&P так і формується, це як злом структури йде як п'ята чека точка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як шоста точка в ренджі. Тобто, ну, звичайний range формується в нас, такий розворотний. І шоста точка якраз від найбільшого об'єма є здебільшого точкою, яка сприяє до виходу з боковика, з балансу. Вихід очікую вниз. Так само по NASDAQ я зараз вам показав. І так само я очікую, ця ж історія буде на S&P 500. Тобто я зайшов в покупку, закрив свої шортові позиції, які я набирав в цих зонах. Тобто от у цих зонах, які я набирав, я їх зафіксував. Ті, що я брав з цих зон, я їх тримаю, ці глобальні свінги. І очікую походу сюди, хочу забрати трейд в 5%. По NASDAQ теж дуже сильні покупки тут. Теж дуже сильно поглинаємо всі продажі, їх навіть немає. Я думаю, що ми також підемо забирати шосту точку. І це, якщо дивитися не по ф'ючерсу CME, а по дефолтному ф'ючерсу, це район 4000, ой, 15 220, 230. Очікую зараз, станом на зараз. Так само тут дуже сильні об'єми проходили, сильна реакція. Я взяв, тримаю свою лонг позицію звідси і очікую похід от на тест даного балансу, який є, в принципі, зоною найбільших об'ємів даного накопичення і шостою точкою, під що очікую сильний вихід вниз. Очікую, дана корекція може відбуватися тривалістю в наступних 10 плюс-мінус днів навіть. Навіть 6 днів. 6 днів може тривати корекція, тобто весь наступний тиждень можемо побачити якісь лонгові моменти. Можливо, не прям так. Можливо, ми можемо зараз прикинути, наприклад, є такі дані, от ринкове очікування ставки ФРС, зараз 76% ймовірність паузи на засіданні в листопаді. Що може на це вплинути? Логічно, тільки дані по інфляції. Тому дані по інфляції, мабуть, будуть важливим таким моментом, який може сприяти підняттю на 25 базисних пунктів ще. Чому дані по інфляції можуть вирости? В нас нафта ще росла. Це має такий приторможений ефект, тобто нафта зараз відкатила через падіння попиту дуже сильно, очікував я сам лонга в даній зоні, ну, продавець дуже сильний. Я ще вже її ловити не буду, думаю, буде запил, думаю, лонг глобально ще продовжиться, але от ми тоді тут цей трейд закрили, от тут розглядав я покупки, мене вибило по стопу, полетіло все жорстко. Але тим не менш, ми, по суті, 28 вересня були от по таким значенням, і я думаю, так як інфляція, економіка, вона дуже тягуча, то якраз інфляція за вересень буде високою. Тобто вище, ніж минулого разу, мабуть, що підтвердить підняття ставки на листопадне засідання. В листопаді інфляцію очікую на спад. Але про це вже потім, і в принципі не суть буде вже тоді в листопаді в інфляції, я думаю. В загальному, якщо подивитися на S&P 500, В глобальному контексті. Зараз. Якщо подивитися на S&P 500 і на NASDAQ в глобальному контексті, який я не можу прогрузити, будемо тут дивитися, тоді це нереально. То, що я очікую станом на зараз? Я очікую хвилю корекції. Тобто очікую звідси корекцію плюс-мінус цю зону в рамках такої структури, яка характерна під розворот. Подивіться, як було, наприклад, минулого разу. Я не фрактальщик, але ну, це дуже дефолтна структура. По продажам, по характеру дистрибуції оцього всього, що бралося тут, ми бачимо, що утворення йде балансу, тому, ймовірно, торгуємо на продовження руху. Взагалі, я прогнозую по S&P 500 похід на перелой, ви прекрасно знаєте. І я думаю, що ми побачимо якусь отаку ліниву-ліниву історію. Зараз буде велике падіння більше, потім ще корекція, ще більше падіння. Я очікую цю всю історію, ну, це може бути повністю навіть до осені 2024 року йти така хвиля падіння в рамках загального ренжа, загальної стагнації. Вот. Тобто локально ви мої очікування зрозуміли. Локально я лонгіст по S&P, по ф'ючерсам. І, можливо, наступний тиждень у нас буде дуже лонговий перед знову початком шорта, де я знову буду брати, ну, відносно локальні, може вже не відносно локальні, буду брати шорт позиції, бо вважаю, що буде шорт. Вот. Оце важливий момент, чому я думаю, що інфляція відіграє значення зараз саме. Вона то відіграє, то не відіграє значення, але коли стоїть питання про підняття ставки, то такі дані відіграють важливе значення. Ось, переходимо до ринку, давайте, криптовалют. Біткоін. В себе в телеграм-каналі я подавав вам такий сетап. Тобто з тестом зараз я навіть давайте я відкрию. Перше відкриємо біткоін відразу. Відразу для 4-годинного життя тіка ставимо. Це те, що по-перше ми робимо. Ой, для годинного. По-друге, крім того, що ми відкриваємо біткоін, ми маємо побачити важливий момент. Я хочу вам показати, зараз покажу той сценарій. І так, я знову з вами. І ось даний сценарій, який я подавав з ретестом рівня 28, де був сформований минулий імбаланс.
І подальшою оцінкою. Тепер пропоную перейти, сам особисто брав позицію, тут ще файний такий тригер відбувся, закрили так файно, якщо відкрити глобальніше 4-годинний бар, в нас оцей закрився шикарно, найбільший об'єм був на тесті даного рівня, що є однозначним сигналом до шорта сильного. Бар одного дня ще явно не закрився, тут величезна кількість покупок була поглинута, що також, в принципі, для тесту зони продавця є непогано. І, в принципі, що ми зараз очікуємо з вами? Ну, всі, хто брали тут шорти, можете стоп навіть сюди перенести. Всі, хто брали тут шорти по моїй рекомендації, також можете стоп сюди перенести, в БУ вже. І ми очікуємо вихід в район 26к, 25к для початку звідси, з цього балансу, який утворився тут. Якщо подивитися по кумулятивній дельті, ми бачимо, як йшли покупки, вони були регресні, при тому ми оновлювали слабо і неефективно хаї, коли робили дану корекцію. Тобто виснаження покупця в цій зоні сильно наявне, ніхто не хоче покупати, при тому продавець поглинає дані покупки, тому логічно ця картина відбулася корекція, я думаю, вона відбудеться далі. Мої цілі незмінні, я буду тримати шорти до даних цілей і дуже надію, що ця вся історія дуже швидко повалиться донизу, додолу. Тепер я хочу вам показати ефіріум. Ефіріум USDT, відкриваємо графік ф'ючерсів Binance, та ж сама історія, що я казав, тут ще шикарніше, до речі, все вийшло. Тут у нас був відразу тригер тут, я казав про ложний вихід, тобто ложний вихід, в чому я мав на увазі його, коли вам казав, от я вам малював сценарій, казав за цей хай, що ми можемо швидко оновити, вернутися, це буде до швидкої оцінки ефіру. В результаті ми вже майже доходимо до низу балансу, шорти також тримаю звідси. І, в принципі, ну, я очікую подальшу оцінку в зону, як я заявляв раніше, це 1000, ну, для початку це 1500, далі 1200, це як така ціль, свінг-ціль по ефіріуму. Для нас є, тобто по криптовалюті в мене шортові очікування вже середньостроково по фондовому ринку відносно в рамках там плюс-мінус тижня в мене очікування лонгові. Я пояснив чому. Я свої покупки все показав вам. Дивіться, що ще хотів сказати. Хто не взяв шорт позицію по біткоїну?
По ефіріуму тут ясно вже, отут тільки можна було брати, вже ніде не кажу, що можна брати, бо розглядати покупки беззмістовно. Ой, покупки, ну, шорти пізні дуже будуть. Дивіться, у вас є варіант по біткоїну хіба з ретеста. Хіба, от зараз ми відкриємо годинку. Хіба якби ми дали плюс-мінус ретест даних кластерів хоча б в район там, ну, от оцей, хоча б, типа, частину даного бара закрили. У нас тут от є великі відносно об'єми, це десь 27 700, 27 700. Стоп я би кидав тоді за ці кластера, плюс-мінус там, ну, ви поняли, 29, там, 28к. Але чи буде такий ретест, я сумніваюся. Ну, ви придивлюєтесь, якщо буде, можете добрати шорта, стоп за це та і оцінка подальше далі. Але я все-таки думаю, що, ну, ми можемо дуже швидко впасти звідси. Дуже структура на розворот конкретний, сильний і масштабний, і оцінку. От всі мої позиції, от всі мої очікування. До речі, долар, ще скажу пару слів по ринку Форекс. Долар відкатив від цієї зони сильний, пішов в сильну корекцію. Поки що, в принципі, вона може продовжитись. Поки що, в принципі, долар не цікавий для трейдів мені. Євро також пішло в корекцію. Також, в принципі, поки що не цікаво в цьому плані мені щось розглядати. Тому торгую фондовий ринок локально, так і глобально, і торгую ринок криптовалют. Вже свої позиції всі вам вказав. Дякую за увагу. Підписуйтесь на телеграм-канал, щоб дізнатися більше і не пропускати важливі сетапи, які ми подаємо часто в моменті, в сторісах там і так далі. От, бачите, 12 жовтня буде інфляція. Чому я кажу, що плюс-мінус запас росту до неї буде, бо, ймовірно, вона буде висока. Станом на зараз через затримку в економіці. Успіхів!